Наскільки ми маємо таку величну нашу Матір, наскільки ми маємо таку величну нашу заступницю, Пречисту Діву Марію. Але не раз в нашому житті ми зустрічаємо різні труднощі, різні випробовування, не раз різні хрести, проблеми. І коли не раз нам є так не раз дуже боляче, дуже сумно, ми завжди прибігаємо до Марії. Особливо, коли ми хочемо випросити Бога якоїсь ласки. Наприклад, сімейна, сімейне подружжя хочуть мати дітей. Вони відмовляють багато різних набоженств, відмовляють багато різних дев'ятниць, прикладають якомога більше зусилля. І так є в нашому житті. Коли ми маємо якісь трошки випробовування, Господь дає хрест на нашу сім'ю чи на мене, тоді яка є наша молитва? Як ми тоді дуже часто прибігаємо до Бога і просимо, щоб Господь допоміг, вилікував, дав здоров'я і не раз зробив чудо. Навіть можна для себе порівняти, коли почалася повномасштабна війна в нашій державі, які це були страшні часи. Як це було страшно кожного дня, коли перший раз почули сирену, коли перший раз почули вибухи, наскільки це було болюче для нас, наскільки тоді наша та молитва, вона горіла до Господа Бога, наскільки ми тоді дуже часто не, ми не хотіли лягти на відпочинок без молитви. Ми кожного вечора просили: Боже, рятуй нашу державу. Боже, дай, що ми терпеливо, спокійно переночували, дочекавши завтрашнього дня. Наскільки тоді була ревна молитва? Наскільки тоді було час для молитви? Їхали автобуси, йшли по дорозі. Багато часу ми хотіли, щоб дійсно випросити Бога миру нашій державі. Але чи є вона сьогодні така? Чи є та молитва сьогодні по сьогоднішній день в моєму серці, моїй душі? Вже, вже бракує часу. Вже я маю зайняте. Я хочу подивитися якийсь серіал, подивитися новини, поговорити з коліжанкою, подругою, зустрітись з другом. Скільки є багато різних причин, але скільки є не раз мого лінивства. Наскільки є важко мені взяти до рук святу вервицю, наскільки я став лінивий.